Привіт! Якщо ви не перший раз на каналі, то ви знаєте, що я вже дуже-дуже довгий час намагаюся відкрити свій маленький бізнес, продавати якісь стікери, татуювання я робила і посуд почала останнім часом робити. Але я у Франції зіштовхнулася з доволі великою кількістю проблем, які я не можу вирішити, наприклад, ціни на доставку, які тут занадто високі. І я подумала, що мені треба, напевно, спробувати себе у фізичних маркетах, типу, коли люди записуються, приходять туди, виставляють свій стіл і продають свої штуки а, на, ну, не на вулиці, а в якихось приміщеннях. Я супер довго шукала, це неймовірно. Я, <laughs> я так бісилася, тому що все, що мені показувало, це в маркети в Англії, які просто на десять з десяти підходять мені ідеально по ем, контингенту там, по продукції, яку люди продають і все таке. У Франції я не знаю, чи то через мовний бар'єр, чи то через що, я не змогла не знайти прям того, що мені було потрібно, але я подумала, що, блін, треба спробувати хоч щось вже. І я знайшла один маркет і записалася туди на три дні. П'ятниця, субота, неділя, я буду продавати свої штуки на вулиці. Я не знаю, ну не на вулиці, <laughs> в приміщенні. І сьогодні я вам розкажу, як я до цього всього готувалася, що я купувала, скільки я заробила і як це все взагалі пройшло.
Ну що ж, до маркету залишається всього-навсього тиждень, а справ в мене не, не впроворот. Я собі зробила такий список з усього, що мені треба зробити, докупити, запакувати. Я подивилася купу відео, купу статей прочитала від людей, які ходять на ці маркети, і що вони рекомендують з собою брати, що там, яку докупити, як оформити стіл. Дуже багато людей, до речі, оформлюють свої столи просто якимось неймовірним чином. Я не знаю, може вони там дуже багато на маркетах це заробляють, але е, у них типу здоровезні банери висять знизу столу з ім'ям їх магазину і ем, зверху такі, типу, як криші полосаті, такі, наче вони пекарню в Парижі відкрили. Я, звісно, нічого такого робити не збиралася, тому що грошей у мене на це немає, і плюс це взагалі супер перший маркет, так що я подумала, чисто на столі покладу, хто купить, той купить. Але з самого початку вирішила запакувати усі свої речі, які в мене вже є, подивитися взагалі на мій асортимент. Також я виставила свій стіл і вирішила покласти все, приміряти, як воно в мене буде поміщатися, по-перше, і виглядати. І зрозуміла, що папер у мене нікуди не влізає, <laughs> і вирішила поки це діло відкласти. Мені треба було ще зробити купу-купу всіляких паперових речей. Спочатку це бізнес-картки мої, так, там, де я можу написати свій ім'я свого магазину, для того, щоб люди, навіть хто може не буде щось купувати, вони просто підійдуть і візьмуть цю карточку і, може, пізніше мене знайдуть і куплять щось на Etsy там чи щось таке. Також через те, що у мене буде <laughs> величезний мовний бар'єр, тому що не розумію французьку і не зможу їм пояснити, наприклад, чи можна там, не знаю, їсти з цієї тарілки, яка в мене є. Я вирішила написати такі інструкції на французькій і англійській мові і просто покласти їх поряд з усіма товарами. Бізнес-картки свої, до речі, я вісімсот разів перероблювала, перемальовувала і двадцять тисяч разів друкувала, тому що я замінила свій принтер. Хто, може, пам'ятає, мій минулий був топовий. Були з ним на початку проблеми, але потім, коли я розібралася, все йшло як по маслу, він друкував дуже якісно. Я купила цей новий Epson, і він такий паршивий, це просто жах. Я не знаю, чи то папір, чи то що, чи, ну, він був дешевший. І, коротше, він дуже погано друкує, воно все рябить, і <laughs> я думала, що це не, не супер репрезентація бізнесу, звісно, це, як не знаю, візитівка ця, це обличчя компанії, <laughs> наче. І у мене такі паршиві, але знову ж таки я не хотіла на це витрачати зайві гроші, тому що, ну, блін, хто знає, на скільки маркетів я буду ходити, і хто знає, скільки в мене цих візитівок взагалі візьмуть.
Доставочка. Я купила таку білу скатертину. Я брала між різними кольорами, і при цьому я ще дивилася влоги різних людей, які теж готувалися до цих арт-маркетів, і вони казали, що, наприклад, хтось там брав таку, знаєте, в клітинку, чи там, коротше, такі милі всілякі кольорові скатертини. І з одного боку це круто, і це дуже мило, і здалеку це видно, але з іншого боку, інколи люди казали, що це забирає частину яскравості від продуктів, які ти ставиш на неї. Мені подобається, як воно все яскраво виглядає на білій скатертині, але в той же час воно якось занадто стерильно <laughs> виглядає, мені здавалося. І я, коротше, купила оцю, я думаю, ну ладно, пофіг, якщо що, я поміняю її або поверну і щось таке. А тепер я бачу, як вона запакована. Вони в мене вже не приймуть її, коли я так розпакую. Зараз треба точно поміряти сто сорок на сто сорок, навряд чи в мене немає часу вже міняти нічого. Це капець, <laughs> це капець. А, ось чому тут дві коробки. Ох, тому що я замовила дві. Я думала, це частини однієї. Воно набагато менше, ніж я розраховувала. А чому тут тільки дві? А, ні, чотири. Добре б, звісно, тут інструкцію було б мати.
Оцей стенд, точніше два <laughs> тепер, які у мене є, я думала, що я зможу його спокійно повернути. Типу, я його обережно зберу, обережненько на ньому виставлю свої речі, три дні він мене не постоїть, і потім я його віддам назад на Амазон, скажу, що мені вже <laughs> не потрібно, дякую. Але я не подумала про те, що воно все буде заклеєно цією плівкою, яка захищає, і мені довелося всю її обідрати. Я думаю, ну все, капець, доведеться залишати вже собі. Але <laughs> плюс мене врятувало те, що вони не доклали одну деталь в обидві коробки. І я потім їм сказала просто, що, вибачте, мені таке не підходить, хоча <laughs> мені все підходило, я три дні з ними відстояла. Але, знову ж таки, мене не вистачало місця для паперових речей, але, знову ж таки, <laughs> відкладемо цю проблему. Зараз проблема в тому, щоб придумати ціни на це все, тому що треба було розрахувати так, щоб Я не знаю, якось і так, щоб я заробила грошей і не сильно втратила, і так, щоб люди купували, і у них були на це гроші. Також мені треба було зробити коробки. Я думала, що коли, якщо хтось купить, наприклад, чашку у мене, я не хочу давати цю гігантську коробку, тому що її з нею просто незручно е, людям і, і в руках тримати незручно, і вона дуже здорова, щоб її кудись в сумку покласти. Але, знову ж таки, маленькі коробки купувати я не буду. У <laughs> мене все ді ай вай. Я вирішила е, розрізати велику коробку, зробити з нею маленьку коробку. Я подумала, хто там дивиться взагалі на ці коробки, правильно? В чому дали, в тому поніс. Головне, щоб було зручно. Потім я вирішила не випендрюватись і надрукувати всі мої інструкції, <laughs> тому що від руки вони виглядали не дуже читабельно. Також надрукувала отакі, такі квадратики, щоб ціни написати. І треба було ще намалювати оці мої інструкції до татуювань. Теж триста разів я їх передруковувала, у мене принтер почав <laughs> чорні плями на бумазі віддавати чомусь, я не знаю. Але, коротше, я запакувала оці всі свої татуювання, додала туди інструкції. Я, до речі, зараз зрозуміла, що я написала їх всі на англійській, а не на французькій, ну, добре. Ще зробила такі додаткові брелки, це вже на третій день, на другий день, здається, я ввечері перед третім днем все це зробила, тому що хотіла більше товарів мати після того, як деякі в мене купили.
Це капець. Чим більше я роблю, тим більше мені треба зробити, таке враження. Я роблю і цінники, і інформацію про кожен товар, про цю, треба замовити пакети, треба замовити... А, мені написали тільки що, виявляється, <laughs> мені прислали інформацію, типу, з приводу того, коли приходити, що робити, все таке. Післязавтра вже початок, і вони тільки зараз прислали мені і кажуть, що обов'язково треба мати з собою картрідер, тобто, щоб приймати оці, коли будуть платити за це, і треба обов'язково мати пакети. Картрідер я хотіла придбати просто для того, щоб і мені було зручніше, але потім подумала, що не хочу витрачати гроші на те, що не є прям необхідністю, і просто, ну, типу, тому що я не знаю, скільки я зароблю, і мені б зараз тільки хоча б покрити те, стільки, скільки я заплатила за те, щоб взагалі приймати в цьому участь. Я трошечки, <laughs> не трошечки, <laughs> а сумніваюсь, що ем, я це зроблю, але я подумала, що може наступного разу подивлюсь, як цей пройде, тоді куплю картрідер, якщо буде необхідно. Ну, коротше. І взагалі, навіть якщо я зараз би захотіла це, цей картрідер купити, мені він просто не прийде вже вчасно. Коротше, я їм написала, кажу, що я роздрукувала собі е, отакі ку ар-коди для PayPal, Revolut. І кажу, питаю, типу, чи це буде нормально, якщо буде таке. Зараз чекаю відповіді, цікаво, що вона скаже. Ще вона сказала, що обов'язково мати пакети. Я не купувала пакети навмисно, по-перше, тому що я не хотіла, вони ніколи не продаються в нормальних кількостях. Тобто, або я хочу або десять, або сто. І немає ніякої нормальної, нормальної середини. Або ж розмір. Вони або отакусінькі малесенькі, або це мішок, та сумка клетчата. І, а вони кажуть, що це обов'язково. Але в мене є коробки, і, коротше, я не знаю.
Готуватися до арт-маркету за тиждень, це трошечки більше, ніж тиждень у мене було. Це стресово, але мені подобається насправді, тому що чим далі воно було б, тим, я не знаю, більше речей, які треба було зробити. Я б це все розтягувала, так це все чик-чик-чик швидко зробиш.
Фу, у мене закінчилась пам'ять на телефоні, тому знімаю на вебку. Мені прийшла, прийшли мої стенди. <laughs> Вони просто гігантські. Я насправді, я, я щось я взагалі по розмірах, точніше, номера та я бачила, але типу не уявляла собі розмір. Ух! Ну, слухайте, насправді все це повісити, все, що в мене є, це буде топово. Вони ще в наборі йдуть з прищепками. У мене взагалі вони насправді є, але корисно мати ще більше. Якщо я буду оцю штуку повертати, бо вона доволі дорого коштувала, до речі, двадцять євро. За оці дві штуки я, може, планую після маркету, дивлячись на мій доход, повернути це назад. Тому у мене є такі, уявлення немає, як вони називаються, кріплення. І я просто поставлю це отаким чином і не буду розпаковувати прибори, які йдуть тут в наборі. Але давайте подивимось, як я це все буду кріпити. У мене є такі різнокольорові прищепки. Нарешті не знайшла їм застосування.
Ну і нарешті день маркету прийшов, я зібрала всі свої речі, дуже незручно було з цією гігантською сіткою їхати, але я приїхала в цей, в це приміщення, я думала, що я буду, ну, прийду, там вже люди будуть повним ходом, як на ринку, розбирати всі свої ці. А я прийшла в пусте приміщення, там було дві, дві людини всього, і вони дуже-дуже погано розмовляли англійською, хоча в інстаграмі вони мені сказали, що да, не, не хвилюйся, ми розмовляємо, приходь, все супер. У мене було таке суперкозирне місце біля вікна, до речі, я за нього заплатила <laughs> більше грошей, ем, але я подумала, що якщо я поставлю себе ближче до входу, то більше шансу буде, що хтось це купить. Потім виявилося, що це зовсім не так, тому що, по-перше, всі люди обходять все, а по-друге, приміщення було достатньо маленьким, так що я не загубилася б там. Але плюс був великий в тому, що я поставила цю сітку одразу біля вікна, і так, що люди, коли проходили, вони бачили буквально на вітрині мої речі, і деякі заходили якраз подивитися поближче на саме мої речі. Тому
В принципі, не пожалкувала я, що там стала. Взагалі було дуже багато сидіння, <laughs> або просто в тиші, або під музику, тому що люди заходили доволі рідко, але коли вони підходили, особливо до мене, щось питали або щось дивилися, було дуже exciting. Вони щось там розпитували, чи це я сама зробила, і все таке. І коли хтось щось перше купував, то взагалі був шок. Я думав, ви у мене щось купуєте? Да ладно. Ем, але оце сидіння, звісно, <laughs> добре, що в мене тоді ще роботи не було, я могла витратити три дні на те, щоб просто посидіти, але інколи було доволі нуднувато. І ще, як ви можете побачити, навколо мене дуже багато всіляких суконь, і це, в принципі, і були товари цього закладу. Сукні, нігті і прикраси. Тому я була супер не в своїй тарілці. Мені деякий час, взагалі перший день-півтора, я думала, блін, що я тут роблю? У мене ніхто нічого не купить. Але, в принципі, все склалося доволі непогано. Другий день був трошки більш повільний теж. Взагалі найбільшою популярністю користувався оцей стіл посередині. Там продавалися саме оці кільця і мілка така біжутерія.
Отже, за перший день я заробила сто сімдесят сім євро, що було просто вище, набагато вище, ніж я розраховувала взагалі. Насправді, багато людей, які вже були на маркеті, типу, сусіди мої купували в мене теж речі якісь. Я ні в кого не купувала, тому що я і так, у мене нема грошей. <laughs> Це було трошки ніяково, тому що вони підходять до мене і такі: о, у тебе все таке миле, там, дай я куплю це. А я, а я навіть, ну, до, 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 до деяких я навіть не підходила, тому що я не знаю, коли ти підходиш, дивишся і не купуєш, це якось ніяково. З іншого боку, ми всі тут прийшли заробляти гроші, а не витрачати, тому, коротше. За другий день я заробила сто дев'ять євро. Другий день був дощ, людей було не супер багато, хоча я дуже сильно розраховувала на те, що ем, в суботу прийде набагато більше людей. Тому що у п'ятницю деякі люди попропускали п'ятницю, більше е, продавців прийшли у суботу та неділю, ну, логічно, якщо там вони там працюють чи навчаються. Ем, і мені теж ем, друзі казали, та можеш ти, в принципі, суботу, ой, п'ятницю пропустити, е, тому що хто приходить в ма-, на маркети в п'ятницю. Але <laughs> в п'ятницю, як, як бачите, заробила більше грошей, ніж у суботу, так що я дуже рада, що я не, е, не полінувалася і прийшла все ж таки. І на третій день я заробила аж двісті десять євро. Виходить, я заробила от стільки, і двісті п'ятдесят п'ять євро я віддала за три дні за те, щоб тут бути. Я потім дізналася від іншої дівчинки, що ем, організаторка дуже часто до мене підходила і казала: у тебе все, все нормально, у тебе люди купують, тобі все подобається, у тебе так, та-та-та-та-та. І я думаю, ну, сказати їй, <laughs> що може я не... Ну, я, в принципі, нормально заробляла, якщо б, ем, не, якщо б не треба було віддавати частину грошей. Е, і я людина така, що жалітися не буду в обличчя. Тому <laughs> я їй завжди казала, да, в мене все супер, супер класно. Але вона казала, блін, сьогодні така погода погана, так, типу, люди ще прийдуть, може, ну, сподіваюся, все таке. Я думаю, ну, хоче мені знижку зробити, чи як? Ем, але я не знала, як так правильно сказати, щоб вона це зробила.
І потім мені інша дівчина, жінка, з якою я познайомилася, вона сказала, що їй скинули, здається, шістдесят євро чи скільки то, ем, тому що вона сказала, що якраз у неї не було клієнтів і вона не продала, типу, настільки багато, наскільки вона хотіла. Але, коротше, я ще потім, до речі, приймала участь в іншому маркеті, мене запросили туди вже, і я потім зрозуміла, чому, тому що всі, хто там був, всіх запросили, і це було в готелі на першому поверсі, і вони не зробили ніякого advertisement у, ніхто не знав, що там відбувається, тобто люди з вулиці не заходили, були тільки ті, хто зупинявся в цьому готелі, було багато туристів, але знову ж таки, туристи – це не супер аудиторія для таких речей, як у мене, наприклад. Через те, що не було жодного advertisement у, зовсім людей не було, всі жалілися, всі ходили, типу, блін, хто, е, хто це організував, а чувак, який нас е, заводив, віддавав нам столи, він взагалі, типу, ой, я не знаю, у нас там хтось, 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 хтось десь там організовує, коротше, і потім вони нікому нічого не сказали і взагалі перестали відповідати на повідомлення. Це жесть. Але при цьому я чи не єдина, напевно, там була, <laughs> хто, хто в плюс вийшов. Е, коштувало це все діло <coughs> п'ятдесят євро за місце з тринадцятої до вісімнадцятої, тобто навіть не повний день, і я змогла заробити сімдесят євро. Тобто двадцять євро плюс, але враховуючи дорогу туди, що треба було втратити гроші. Коротше, плюс-мінус, ну таке. Е, в принципі, все. Після цього я влаштувалася на роботу, <laughs> і тепер я не можу ходити по маркетах. Якщо хтось з вас теж і колись приймав участь в таких штуках, напишіть мені про ваш досвід, бо мені дуже цікаво. І все. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, наступне відео вийде не через півроку, тому побачимося з вами дуже скоро. Бувайте!